Коричневої чуми. Наші прадіди, діди воювали задля того, щоб ми могли жити вільно на своїй землі, жити в мирі та злагоді. Хочеться низько вклонитися їм за їх героїчний подвиг. Адже вони виховали нас справжніми патріотами, показали, як необхідно любити свою батьківщину. Землю, на якій ми народилися, на якій нас ростили та виховували наші батьки. Землю, на якій ми вже ростимо своїх дітей. Ми дуже стурбовані ситуацією, яка склалася останнім часом в нашій країні. Нам, як громадянам держави, не байдуже майбутнє нашого народу, наших близьких, наших рідних, наших дітей. Ми в повній мірі усвідомлюємо надзвичайно велику відповідальність, яка лягає сьогодні на захисників вітчизни. Адже йде протистояння в суспільстві, що призводить до збройної боротьби та кровопролиття. Ми прикладемо максимум зусиль для того, щоб зберегти цілісність нашої держави. Всіх зі святом! Слава Україні! Дякую за увагу!